Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Мене звати Юлія і сьогодні з вами буду робити розпаковочку розсади полунички, яку я отримала від Любов Поляєвої. Сама не знаю, що там. <laughs> Знаю, що це повинна бути розсада полуниці п'ять сортів, а також ожинка. Тож зараз відкриваємо з вами і подивлюсь, що там в мене. Упаковано дуже добре, зазначено, де верх. Так, що ми тут бачимо? Рослинки мають дуже гарний вигляд. Бачимо, як все добре упаковано. Розсада в стаканчиках я замовляла. Можна було з різною, з відкритою кореневою, можна було в касетках, можна було в стаканчиках. Ось така коренева. <clears throat> Так, я так думаю, що це, це, мабуть, подарунок, бо я такі сорти не замовляла. Ось ці Фейт. Фейт замовляла. Так, що це в мене? Це тут от Альба. Альба сорт. Це Мальвіна. Альба Мальвіна. Та це ось ожинка така. Ось така ожина. І я так думаю, що посилочка має два яруси. Так, це Фейт, Мальвіна і Альба. Так, зараз зроблю паузу, достану, дістану цей ось верхній шар. Так, верхню частину я дістала. І бачимо ось нижню таку Сирія. Сирія, Кабріло. Сирія і Кабріло. Ось така полуничечка. Давайте подивимось кореневу. Коренева гарна в стаканчику. Мені треба буде її тільки посадити зі стаканчика. Гарна така полуничка. Дуже я задоволена, я завжди переживаю. Дуже. Так, ось це Сирія. Дуже все добре. Я задоволена. Сьогодні у нас вночі було мінус шість, в день плюсова температура. Подивилась я прогноз погоди. Звичайно, Любов сказала, що вже можна висаджувати цю полуничку, що вона її закалила. Ця полуниця в неї знаходилась в теплиці взимку.
Теплиця ж спочатку була неопалювальна, потім я не знаю, як там вона її тримала, чи опалювалась, чи ні, але вона обіцяла, що буде закаляти цю полуничку, тобто вона буде підготовленою. І я сподіваюся, що все буде з нею добре. Як бачимо, зовнішній вигляд дуже-дуже гарний. Зараз я її віднесу, поки що поставлю ось так, щоб був доступ сонячного світла на лоджію. Там така прохолодна <clears throat> температура в мене, вологість більш-менш. Температура там п'ятнадцять градусів. Більше я не роблю, бо в мене ще квітують камелії, а вони квітують в прохолодній температурі, і велика температура може прискорити їх відцвітання. Тож туди поставлю цю полуничку, а по прогнозу у нас вже буде тепло з суботи, і, а сьогодні середа, тож в суботу поїду, її посаджу. Дуже задоволена <laughs> і сподіваюсь, звичайно, що вона добре прийметься. Тож, дякую, Любов, гарна полуниця, я задоволена, просто шикарна. Тож, показала вам, зробила огляд посилочки. Дякую за увагу тим, хто додивився до кінця.